Штучка, Капрі, Топ-снек. І не тільки ці бренди нульових залишаться назавжди в моєму серці. І сьогодні я хочу нагадати вам, які ж це були топові продукти. Ні, ні, ну, б**, ну, б**. Тож здорово, я Безлад, і давайте поностальгуємо за цими смаками дитинства і обов'язково додивіться до кінця, адже там я розкажу вам про те, за чим я найбільше-найбільше сумую. Отже, почали. Штучка.
Яка штучка?
Штучка лісовий горіх, штучка банан.
Между ног у тебе штучка.
І найкраще творіння людства, а саме Петра Порошовшенка, звісно, штучка з вершковим смаком. Якщо у мене в кишені залишалося всього одна гривня, то я розумів, що мені вдома хана, тому що я розтринькав всі гроші. Але я знав, що я цю останню гривню витрачу саме на штучку з вершковим смаком. Бо як тільки ти її відкрив і вкусив, ти переносишся в незвіданий світ блаженства. Та куди там тому баунті? Ось штучка – це дійсно райська насолода. Зараз нас хочуть надурити і кажуть, що ось... Та б... Зараз нас хочуть надурити і кажуть, що ось це таке саме. Але я куштував, і це абсолютно не так. Це просто вафля. Ну, ось сливки-ленивки приблизно до цього смаку підходять. А що вже, не на часі? Сливки-лінівки? Може, краще вершки-лінтюхи? Але від назви смак не зміниться і штучку не повернути. Дуже-дуже шкода.
Це сумно, але життєво.
Так само, як назавжди ми втратили з вами рекламу «Ей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже», і думаємо, що ми дурні і ми її собі придумали, ми втратили смаки чіпсів Люкс. Люкс курка гриль.
Бізнес, кури, гриль. Зараз сезон.
Люкс королівські кальмари, цибуля з сиром, золотисті шкварочки, ну і, звісно, малосольні огірочки. Ви тільки уявіть, вони все робили для того, щоб народ мав чим закусувати. Ну і про мазохістів теж не забули. Люкс з гарячим перцем чилі. Ніяких васабі, ніяких тобі різних рівнів гострості, ні. Ми тобі оформимо одразу найкращий досвід на унітазі. Проте найбільше я сумую саме за смаком люксу з кальмарами. Це, певно, чи не єдиний мій досвід з морепродуктами в дитинстві. Хоча у мене в ванні риба плавала частенько. Не знаю чому, так, певно, дешевше було купляти. Але смак цих чіпсів з кальмарами, він був просто неперевершений. Ти тако куштував, хрумаєш і... Ух, дорого, багато. Певно, так на смак відчувається п'ятсот підписників на Patreon, що я і вас закликаю зробити, долучитися до підтримки мого каналу. І я дякую всім цим прекрасним людям. Рот упала, опять це ху... скільки можна вже, б***ь, і воно...
І, звісно, окрема подяка неперевершеному Хелсаботу. Смак чипсів – це, звісно, добре, але я сумую ще за тим, що було окрім чипсів у пачці. Бо в кожній пачці чипсів Люкс можна було забрати ось такі чудові картки. І вони переливались, тобто це було наше перше три де. І не тільки Мадагаскар, а ще й Людина-павук. Із карток можна було будувати такі халабуди. До речі, гарна новина, тому що на о ел ікс вони досі продаються. За цими картками я досі дуже сумую.
Це справді жорстко. Вже від трьох до п'яти років я ніколи не думав про це.
Загалом навіть за цією інтригою, а що саме мені попадеться в пачці. Тому що зараз, коли купляєш чіпси Люкс, у тебе інтрига, чи попадеться тобі гнила картоплина, чи ні. А в ті часи конкурентами стереокарток були піастри від Флінт. І не просто піастри, вони просвічувалися на сонці, і їх теж можна було складати в різні фігури. Ще були ось такі картонні, але, як на мене, вони просто безпонтові. Картки з Люкс, до речі, мені більше подобалися, ніж ці піастри. Проте, якщо ви зі мною не згідні і ви любили ці піастри, ви можете їх купити до сих пір на о ел ікс, але, здається, це єдиний продавець, тому поспішіть. Але яка ж класна була замануха. Навіть якщо ти не хотів їсти чіпси чи сухарики, ага, не хотів. Навіть якщо раптом ти не хотів, то ти просто купляв їх заради цих карточок і радів, коли в тебе попадається нова, і розчаровувався, коли попадається дублікат. А якщо говорити за смаки, які б я хотів повернути у Флінт, це, звісно, сьомга і чорна ікра. Знаєте, за чим я ще сумую? За тамагочі. Проте я часто забував нагодувати свого улюбленця, через що йому було явно погано. Добре, що зараз я можу виправитися і доглядати за котом Самур-Мураєм у додатку Сільпо. Вам не почулося? Сільпо зробив прикольну гру, де ви можете не тільки гратися з вашим віртуальним аніме-улюбленцем, але й грати ним і проходити різні рівні і збирати монети. І це не просто так. Адже можна буде потім ці монетки обміняти на спеціальні пропозиції Сільпо і потім накупити продуктів, за якими ми будемо через десять років сумувати. Качайте застосунок Сільпо із Play Market або AppStore і пройдіть свій аніме-шлях кота Самур-Мурая. А я пропоную не зупиняти наш гастритний потяг, адже у нас на черзі топ-снек. І цей снек був дійсно топ-топ за свої гроші. Та й смаки доволі цікаві. Індійський соус чатні? А ще сир, бекон, шашлик, піца. От найменше я любив з піцею, тому що на смак воно взагалі як не піца.
Інакше не буде, брат. Інакше не буде.
А от з сиром це було імба. Воно було таке приправлене, що аж притрушене.
Дякую, що рятував мене в скрутні хвилини, снеку. Ти дійсно топ. Сухарики Бім Бім. Не плутати з бімбом, а тим паче з бімбом свинина тушкована. Нічим своєрідним вони ніби не відрізнялися, але були доволі тверді і якось отак от на противагу флінту можна було їх з'їсти. І здається, це одні з перших, хто взагалі на ринок при- приніс житні сухарики. Смаки такі доволі класичні, це холодець з хріном,
Подивіться, який у мене холодець. Бачите це? Тепер не бачите.
краби і червона ікра. Спитаєте, чому я за ними сумую? Тому що Флінт добряче так набридав, і треба було якось його розбавити. І якраз Бім-Бім підходило на ура. Ще продавалися такі штуки, як Бомбастер, але це російська фірма, і я би не дуже би хотів тут зупинятися. Те саме стосується і три корочки. Пропоную перейти до солодощів. І тут зараз несподівано кислинка. Ну окей, не настільки кислою вона була. І в нульових її теж не було. Але на моє здивування, її зараз ніде немає.
Що, нема? А де ще діло?
Як на мене, це ідеальний претендент був, щоб віддавати замість решти в магазині. Але, звісно, є набагато кращий претендент, і це жуйчики. Це було прям як нарсобаки. Та які там нарсобаки, це навіть як сімки. Я просто талував одну за одну, міг з'їсти тридцять штук і сказати, дайте ще. Ніжне, солодке, йогуртне, ну це було просто неймовірно. Кажуть, що вони десь досі продаються в зміненій упаковці, проте жуйчики у мене асоціюються виключно з цим дизайном. Я домовився з Нептуном, і він не забере твої гроші, якщо ти задонатиш на збір. Лишилося всього тридцять п'ять тисяч. Цукерки Капрі та Малібу. Це мої улюблені цукерки ever. І не кажіть мені, що йогуртіні це те саме, що Малібу. Ні, ні разу не так. Тому що там ще й смаки в них різні. А тут Малібу це ідеальне тріо. Вершки полуниця, вершки апельсин і вершки малина. І коли ти їв Малібу, ти відчував, що ти вершки суспільства. Туди ж і відношу Капрі. Це така геніальна і проста цукерка, що я не міг зупинитися на одній, я всталував зразу всю пачку. Малібу і Капрі, Петро Олексійович.
Це вже особисте.
Не тільки за їжею безлад пускає свої ностальгійні сльози у вільне плавання по моєму хворому тілу. Ні, я також ще й сумую за напоями, а саме за солодкою водичкою Олімпія. Боже, який в них був квас! З квасом нічого спільного, але він такий був якийсь добрий, не знаю, навіть милий чи що, ну просто за два гривня, за півтора літра, ну це було просто муа. А ще були Дон Лимон, Лимонадний Джо, японська груша.
私の名は吉良吉影、年齢さ
І ще декілька смаків, які я не, не пам'ят-, не пам'ятаю і не зміг знайти. Зараз Олімпія ніби існує, веде якийсь свій Фейсбук, але я жив в чотирьох різних містах і я ніде на прилавках магазинів Олімпії не бачив. Слоган Олімпії завжди з вами. І дійсно, Олімпія завжди залишиться зі мною. Принаймні, мій кишківник запам'ятає її на все життя. А перед тим, як я розповім, за ким я сумую найбільше, пропоную пройтися по продуктам, які варті згадки. Зуко і Юпі. Маленькі плиточки Корона. Вибачте, саме маленької плиточки Корона фотки я в інтернеті не знайшов. Але це було дуже зручно, дуже дешево. От такі купляти такі малесенькі, малесенькі шоколади Корона. Жуйки з наклейками. На смак як пінопласт з піском. Але сенс був саме у наклейках. Маргарин Корівка і шоколад Чайка. Ну, а фанати мого каналу вже могли здогадатися, про кого піде мова. І, звісно, це черезос. Це були найсмачніші, найприправленіші, найніжніші снеки ever. Так, смаків небагато, сир і бекон. Але ну кому потрібна кількість, якщо є якість? І подивіться тільки, які маскоти були прикольні, зі своїми іменами та різними суперсилами. Так, в них теж були свої картки. Ось такі. І як на мене, це одні з найкращих дитячих карток в Україні, тому що, ну так, їх мало, але у кожного є свої суперсили, свої здібності, свої вразливі місця, і ними було дуже цікаво гратися. І під кожною карткою було написано якісь цікавинки про того персонажа, про його хобі, його захоплення, його мотивацію. Через, черезос, куди ти? Напишіть в коментарях, за якими продуктами сумуєте ви. А вам дякую за перегляд. Бувайте!
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.